Через поїзди ми просто збанкрутуємо. Щось вигадаємо. Треба летіти через кордильєри. Є ідея. Я полечу. Гіюме. сент Екс. Це ноель. Прийом. Він зник над кордельєрами. Моє брат. Сент-Екзюпері, Якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. Що б зробив він на вашому місці? Урятував би мене. Ви знаєте Гіоме? Мене понесе тепле повітря, як Кондора. Це самогубство. Сент Екзюпері. Друже, я тут. Я тут. Я лечу.